Олена Смирнова – двічі переселенка. Останніх двадцять років вона працювала журналісткою. Але у дві тисячі чотирнадцятому році в Донецьку російські війська почали переслідувати українські ЗМІ.
Дуже замало садочків, шкіл.
Чимало кореспондентів потрапили в заручники.
Я вам так кажу, що їздити вже приховувалися ми дуже. А, от була дуже тепла, але в мене якась там, якийсь капелюшок, там, <laughs> якісь там очки. Отут диктофон десь отут у рукаві. Да, десь фотоапарат отут, от, бо вони тебе обступають, вони як, это, як чують.
З Донецька Олена виїхала потягом без проблем, взявши на роботі відпустку на два тижні. Вона сподівалася, що зможе повернутися. Але двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, коли ситуація погіршилася, її родина виїжджала вже через Маріуполь, минаючи російські блокпости. Журналістам Суспільного Олена розповідає, як російські пропагандисти знімали на камеру псевдореферендум в ОРДО.
Як знімався натовп. Дільниць оцих відкрилася, ну, майже четверта частина. Ну, от уявіть собі таку ситуацію. От у вас ви де мешкаєте, да, багато там супермаркетів, там якихось крамниць. І вдруг вони все закрилися і залишили там, ну, десь там одну-дві крамнички. Буде там натовп? Буде. Звісно, що буде. Все. От. Але десь після обіду вже, його вже не було.
В лютому дві тисячі двадцять другого року війна застала сім'ю Олени в Ірпені. Оскільки придатних бомбосховищ в місті практично не було, ховатися довелося у ванній.
Дуже було гучно. Потім наші електрики десь двадцять шостого чи двадцять сьомого, двадцять сьомого, да, двадцять сьомого, підвели до сусіднього будинку електрику, і ми всі стояли під козирьком під'їзду, заряджали телефони, хтось готував.
Дивлячись на руїни вулиць і сусідніх будинків, сім'я вирішила виїжджати.
Треба не заважати військовим робити свою справу, і ти не захистиш дом від цього. Будеш ти там чи не будеш ти вдома, це не захистиш. Треба, ну, зберігати своє життя, життя своїх близьких, дітей.
Хоча дім Олени і вцілів під час обстрілів, і його не пограбували російські військові, проте зараз повертатися в Ірпінь сім'я не планує. Олена каже, саме в Івано-Франківську після тридцяти років спільного життя вони із чоловіком вирішили зареєструвати шлюб.
Ти підписуєш таку заяву, що, значить, прошу зараз це зробити, нас розписати, бо е, в зв'язку з війною та загрозою смерті. Отакий мотив. <laughs> Дуже мотивує.